Ого! Друзі, це щось хороше. Це щось хороше. Я навіть привстану. Не знаю, що воно таке. Ти бачиш, да, Паш? Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish і весняна рибалочка в березні продовжується. Приїхали з Пашею, можна сказати, на нове місце, правильно?
Нове місце, да.
Нове місце. Зараз будемо розвідувати нові місця. От, далі машиною ми не проїдемо, тому машина залишається тут і ми будемо йти пішки. Ось, все побачите, погодка хороша, ну хоч і пасмурно, але пташки співають, вітру майже нема. Ну так, комфортно, весняно. От, клас. Тому сідайте зручніше, всім приємного перегляду. Ми зараз беремо по мінімуму речей і вперед. Якось так. Погнали. Речей, дивіться. Ось раз, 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 фідерочки, Паша, воно все в рюкзачку і можна йти. Не ходити. Ну що ж, ми вже прийшли на місце. Рибаків, до речі, багатенько. От, ну ми до одного підійшли, він каже, сьогодні перший раз тут. І поки що нуль. <laughs> От, не знаю, чи це показник, ну рибаків багатенько. І тут мінус такий непоганий, це те, що вітер прямо сюди дує сюди. От, не, не дуже кайфово, можна було, звісно, і шапочку одягти. Е, по плану зараз ми спробуємо кинути ехолот, продивитися, чи ходить тут риба. От, бо якби сісти, хотіли там на одне місце, але там вже зайнято. От, виходить, коротше, місць виходить мало. Тому зараз спробуємо ехолотом пошукати. Ехолот будемо на Пашин фідер, бо в мене пікера, я ними не кину. До речі, сьогодні хочу рибачити, попробувати на два пікера у мене. Дайва оцей і скаут брейновський. О, Паші обновочка.
Яка?
О, рукавички та нові.
А, рукавички, да, селектор.
Селектовські, дивіться. А-а-а. І, блін, ще й помаранчеві, як я люблю. Ну це ти, звісно. Ну як тобі?
Ні, це класно.
Класні?
Да.
Ну, я теж хочу собі рукавиці, не знаю які, я оце дивився.
Ні, так отакі бери.
Оце хороші, да?
Ну, да, це таки нормально. І недорого сильно коштують.
Да.
Нормально.
До, до Сашка зайди.
Треба глянути. Я як до Сашка заходжу, в нього вічно нічого нема. <laughs> Так, все, занадто мілко. Ось, бачите.
Я тобі кажу, це без, без этого.
Без варіанта.
Та туди йти, во-первых, що чим далі туди, диви воно, який там шкіл.
Да, лучше, мені кажется, туди. Ну, давай тут глянемо.
Я думаю, далі і не надо.
Да, там вообще мелко.
Да?
Да, ти його там кинув.
Метр. Так підходь.
один і вісім.
Підійди. Сейчас должен бути на, на тройку десь вийде.
Ні, підмати.
На спуск сейчас два буде. Де воно? Да, я ж кажу, сейчас сюди. Ну, по-моєму, більше трьох не буде.
Ну да, два, два. Та буде зараз три, я тобі кажу.
Три?
Ну, стопудово буде.
Та ні, ти що, тут, тут, тут надо туди.
Так, я це не бачу візуально, де він аж. А, побачив.
Посередині десь.
А, ну давай так підмати. Ну, бач, нема риби вообще.
Тут, тут вообще мелко. Тут три оце, ну ладно, хай три з половиною от сіли.
Да ні, трьошка тут буде. Давай, давай, підмати сюди. Тут вітер дує, капець просто. два і чотири, бач. два і чотири.
Риби нема.
Немає.
О, боберина пливе.
Угу.
Побач?
Так, риба, бач, якась ось зверху плаває. Це плотвичка.
Ну все, два, два і ще, зараз іще на, на три і все, я тобі більше трьошки не буде.
Ну я ж ти казав, що трьошка буде. Тут, тут недалеко треба кидати вообще. Якщо кидати. два і дев'ять, два і три. Бачиш, я ж казав три метри, навіть три, три і один. Ну нема риби, Паш, три і два.
А як мені оце фідер скільки метрів переносить, прям роз, роз этот.
Та обично.
Та якось донесу, да?
Диви, три і три, це ось прямо тут кидати треба.
А, значить тут проходить. То що вони по плавку.
Оце ж все тут і треба кидати, прямо на оцей стол.
Угу. Сюди три і три. Сейчас уже должен быть выход. Все, три і два, пішов выход. То есть поплавком, блин, с катушкой. Если что.
Ну да, тут вообще поплавок можна.
Все, я, короче, это.
Да, все, бач. Ну риби нема. Нема.
Що, йдемо з речами туди или із фідером туди? А потім за речами.
Та я навіть не знаю. Ну тут вітер, там буде тише. Бач, тут риби нема.
Да, та ні, туди по-любому йдемо.
Пішли туди. Коротше, пішли туди, да. Далі по руслу. Пробували там кидати. Різна глибина, є і два-три метра, не в деяких там ділянках і три з половиною навіть. Але то, що риби взагалі нема, ну, от просто немає. Ну, не знаю, чи з цим це пов'язано. Тому вертаємося назад, там в одному місці ми знайшли. Ну, там ямка, такий вихід з ями, і там рибка була. Яка, не знаю, але й розмір був непоганий. Ну, до речі, може бути, і підлящ заходить, плотва, от, карась. Ну, самі бачили, води мало і мало.
Тому йдемо. Я зараз, бачите, по дорозі отакий йду. <laughs> А Паша там пішов з фідером. <laughs> Через ці ветки, коротше, це там капець. Не знаю, як він йде. Фух, коротше, сьогодні така трудова рибалка. Вже ось дві години майже ми просто ходимо, шукаємо місце. Ось такому бревну. <laughs> Там глибина, муляка. Ще ми так не ходили. Ну що, Паш, ти перший? Давай.
Давай.
Ти хочеш рюкзак оставити там? Ну як, нормально?
Обережно. Красивий камінь.
Зараз буде контент, да? Нормально. Воно може со сторони, знаєш так.
Класна сторона.
Да. Пум-пум. Друзі, перейшли ми на те місце. Тільки що кинули пару раз ехолот. Рибка є, але на глибині тут десь п'ять з половиною метрів, а там ми її будемо, коротше, шукати. Вітер страшний розвернувся оттуда. Бачите, треба було брати свою шапку. Ну нічого, у мене там і баф є. Якось, якось та протягнемо. Швиденько розлажуємося, бо ж кажу, дві години ходимо, ходимо, ще досі не рибачили. Оце із прикормки я брав Interkril, у мене карась часник. І є такий карась кориця карамель. Ну я не знаю, я думаю, що чеснок по холодній воді, він саме найкраще буде. От. Тому візьмемо такий, бачите, тут звичайний пакет. Я всю кілушку сюди висиплю. О, сразу пішов запах чесника хороший такий. Це не викидаємо, забираємо з собою. Дивіться, яка фракція. М-м-м, чесником пахне добре. Водички. О. Навіть не знаю, тут течія. Можливо, не треба робити прям таку пилящу. О, ну запах хороший, хороший. Поки буде настаюватися, ми розложимо свої пікера. Ні, нормально. От бачите, зараз ще хай постоїть трішечки. Ну що ж, перший зараз розложу Brain Scout мій турнір. три і три, тест до шістдесяти грам.
А я вже буду. Я вже буду десь.
Шістнадцяточка у мене буде ялинка, ось така годівничка двадцять один грам, два гачочки, все так. Катушку поставив Brain Blade чотирьохтисячна і шнур у мене нуль вісім, тож Brain Storm нуль нуль вісім, правильно.
Прикормочка настоялась наша чесночна. Отак забиваємо. І будемо кидати. Так, яку вибрати дистанцію, тим шало там вже пробивали.
Глибина.
Ну що ж, закинув я вже. У Паші вже теж закинуто. Цей вітер особливо не дає, звісно. Ну нічого. У нього вроді би була вже і навіть покльовка. Мабуть, зараз другий будемо розкладувати.
Ну зацеплялась була.
Да, це Паші клювало.
Диви, яка хорошенька, да?
Ні, ну це нормально.
Ботоньєра.
Ні, ну це хороше.
Ху-ху.
На що клюнуло? На черв'яка ж, да?
На черв'я.
Ні, ну це хороше, Паша.
Ну, що вона там і сиділа була.
Да, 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 бачиш. Вітаю з відкриттям.
Вітаю.
Це ж ти вже відкрив, правильно? Це перша твоя рибалка в цьому сезоні на фідер.
Відкрив, да.
Ну, можна так сказати.
На фідер. Ну не в цьому році, бо ми ж.
Ну що ж, другу теж буду. Тут просто буде класичний е, фідер. От, інлайн. Опариш. Годівничка у мене тут на сорок грам. Це в мене пікер Дайва. І катушка теж Дайва чотирьохтисячна. Цю, мабуть, зараз недалеко буду кидати. Будемо цілитися на плотву. У мене тут навіть кліпса була ось раз. Десь отак ти кидав?
Глибина, по-моєму, трошки далі.
Треба дьорнути і чайочку. Погода така.
По традиції.
По традиції обмить Пашину вже відкриття сезону.
Погода так. Да.
О, я, до речі, аж трішечки підмерз, я б сказав би.
Ну вже ж тепліє потихеньку.
Да, зараз жара буде, сонце.
Тут, по-моєму, з м'ясом якийсь, да. Два з м'ясом.
Так, ну що, гріємося. Поки Паша одну витягнув зальотну.
О, ого, покльов.
Ого, дивіться, там така покльовка була тільки що. Да.
А тут тарань, да?
Ну, це, я думаю, тарань, да. Ні, тарань.
Ого, покльовка.
Ну, клювала, звісно, хорошо. О, дивіться, яка.
Ну все, на точку, значить.
Значить, вона на точці. Бачите, довгий повідець. І чітко.
Черв'я?
Ні, опариш. Сонечко трішки виходить, але прохолодно. Вітер це, я не знаю, як там по звуку буде на екшені. Тут то нормально на цій камері, бо я забув штатив. <laughs> От. Ну так от, звісно, коли собираєшся, воно не цей. Ну, поки чекаємо. Можливо, зараз треба ще прикормимо точку, як каже Паша, і піде краще кльов. Ну, не знаю. Ну, місце атмосферне.
Ну це й тоді, бач, вона склювала.
Ну то ж.
Ні, це може.
Добре, що мала. Є, да?
Да, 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 є.
І так клює.
І за дня чотири валу збирайся отам, да?
Да, да, ми там далі були. Ні, ну це така.
Да, да. Нормально, хорош. Що, будемо відпускати?
Ну да. Дивіться, яка. Ход плотви, да? Ну все нормально всіклася, до речі, прямо аж.
Так давай, наверное, брать. Може, я возьму та пожарю потім.
Як хочеш, Паш. Ого, засіклася, йо-моє. Піде?
Да, да.
Пробуємо з таким чесничком, друзі. Оп. Ого. Друзі, це щось хороше.
Ну, будемо потім побачимо.
Це щось хороше. Я навіть привстану.
Так, і подумаю.
Не знаю, що воно таке.
Карась, наверное, да? Ого.
Ти бачиш, да, Паш?
Тут ранку по карасю.
Угу.
Оце така тарань.
Да.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що, то карась так?
Та не знаю, ти бачиш, як повело?
Так він аж туди, вроді, акуратно, там же ж поводок. Ти ж він аж ось туди.
Та я бачу.
Приходь.
Я просто цю ж закинув.
Ого.
Уху-ху-ху-ху-ху. О, красавчик, диви який. Ну, ми даємо шанс, я підсаку не брав. <laughs>
Та ні, хоч я вийду.
Да, бери.
Та блін, точно шанс.
Шанс є всегда.
Блін, шанс. Ладно. Щось вона така здорова, це.
Ну це карасямбік, хороший.
А я тобі, а я тобі не вірив. Тобі казав, та ні, сьогодні не буде.
<laughs> Я ж тобі казав.
Сорок тобі.
Оце була покльовка, друзі, прям вообще такий джж, і все, зараз покажу.
І сімсот сорок.
Ось дивіться, який кабанюра просто. М- можна, до речі, зважити. У мене є ваги. Зараз візьмемо ваги, да.
Да? Ну, десь.
Так, ну що, давай.
Да?
Скільки?
А, ні, ну п'ятсот, п'ятсот точно. Ні, п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот? Ти що гониш? вісімсот, вісімсот сімдесят грам.
Щось я это чуєш.
<laughs> вісімсот сімдесят, друзі, отак от. Клюнула машина.
Норм.
Ще одна плотвичка, друзі. Ну, це така.
А, може, воно просто путається. Буває, що путається, понял?
Чуєш, я теж тобі покажу, який крючок тут, блін, вона заглотнула.
Ще така нормальна. Нормальний, да?
Да, тільки мені треба якось этот достати. Тебе є?
Да, десь є. Та достанеш.
Та щось. Диви, крючок.
Так нормально. Хороший.
А я на ту поцепив.
Вітер дує капець. Холодно. Паша казав, буде сонце, а його нема. Да, Паш?
Це ти казав, що ти мені тут розказав?
Ні, по прогнозу казали, що буде сонце, але його нема.
Ну воно щось таке, бачиш, що то.
Угу. Я одягнув баф. На опариш покльовує, черв'як щось не хоче сьогодні.
Оп-оп-оп-оп, друзі. Знову покльовка. А ну, ні, щось іде. Паш.
Це, наверное, не та
Ага.
була.
Да, то щось або, або зійшло. М.
Ой, і там, і там, да.
Да?
Да, да, да.
Ні, може це я задівав.
Не-не-не.
Так, ні. Ні, клювало, да, щось було.
Під, підкрути і побач.
Це ти вже другу обірвав, Паш, чи це першу?
Другу, то пружина там.
А,
Ну, то я був близько просто, надо трошки.
понятно.
Ну, трошки плюсанути.
Ну що ж, сонечко вийшло, але <laughs> не дуже воно гріє. Прохолодно, капець. Вітер оцей. Ну, ще, ще холодно. І риба тут, бачите, рибаки приходили, кажуть, була плотва, клювала і, і нормально на вихідних. А сьогодні ні. От вона пройшла, поки тут витягував, а тут оце клювала. Що ти таке, а? Плотвень. Непонятно. Тут так чутві, чутливо так, що. Да, плотвень. Ну така, бачите. Не дуже. Не, нема здорової. Сьогодні тільки карасик хороший. Опа. Ну і опять опариш клює. Опа. Так є.
Сейчас, наверное, наверное, сейчас окунь може ловити, да?
Ну ні, ще рано йому.
На ультралайт.
Я думаю, десь в квітні.
Тут мало ловить, то класно посадити так нормально.
Ну да. Такі покльовки, я не знаю, раз в п'ять хвилин щось і клюне. Ну, в основному плотва оця. Карась, не знаю, він, бач, не хоче. Чи може треба а взагалі туди далі кидати? Не знаю.
Та все.
Так, друзі, треба перезакинути.
Реально, щоб щось взагалі перестало. Навіть плотва не хоче клювати. Паша пішов чистити рибу. <laughs> Ну, у мене голий Вася, до речі.
Не крупна просто.
Кажу, Паші, сидиш, кажу, хоч поперезакидуй.
Дивись, диви, яка хороша.
А він так не клює, так риба ж воно сидить.
Диви, який батоньєра.
Ні, це хороша плотва, чуєш?
Це сама-сама.
Це козлик мені.
Ні, це просто якась світ.
Це козлик.
Ну, типа да.
Ще ні, а ну покажи. Ближче сюди. Ні, це, ну це не плотва точно. Ні, це не плотва. До речі, пишіть, друзі, що це за рибка. Ну, ми її відпустимо.
Домашня прикольно.
Є. Повністю, бачите? Не знаю, гачка нема. Прям обірвано. Оце так. Паша ось якраз дочистив карасямбу.
Ну що? Сейчас будем, сейчас будем жарить, да?
<laughs> Аби ми все взяли, можна було б пожарити.
<laughs> Да. Так ми приїдемо там пожаримо, да?
Біля машини. <laughs> Да, такий карась вроді би здоровий, дивіться, а особо нічого особливо нема що їсти.
Так. Да, а тут, блін, а, такі, да.
Ну, хоч щось.
Ну да.
Ну, я так от не ріжу, як ти, я просто беру.
Не, цілий.
Да, да, цілий, тільки надрізики роблю, щоб косточок і все.
А, да, може надрезики сразу.
Тебе склювало?
Да.
Покажи.
Голий Вася, бач.
Ой, Вася. Тут гачки такі, блін, сомячі.
Який це м'яч. І тарань заглотнула.
Таранюра!
Таранюрін.
Не тарань, плотва. Паш. Тарань — це сушена риба.
Плотвухіна. Платвінка.
Таранка. А це плітка українською.
Плітка, бач. Щось вухо наче трошки просквозило.
Угу.
Ще прикормка, блін, останеться, блін.
Та нормально.
Тут що, кілограмчик?
Паша всік якусь рибу хорошу. Каже, клювала як лящ.
Ні. Клювала як лящ, а це просто батоніста плотва. Бойкая плотва.
Плотва, да?
Да.
Ні, реально хороша.
Це отак. Да, це вообще, ти шо, ти шо?
Ого, так це капець, диви.
Це прям, це прям чуєш?
А ну покажи.
Це морська прям плотва.
Диви, диви, диви.
Диви яка.
Уху-ху-ху.
Ход плотви, да?
Да, диви, це хороша. Оце плотва пішла.
Да.
Покльовки вообще було.
Вірю.
О, так це козлик, чуєш?
Та ти що?
Диви. Ко...
Там, де козлик, там і лящ.
<laughs> Да. Дивіться, козлик, йолки, оце різнобарв'я таке. Що клюнуло взагалі без покльовки, просто думаю, перезакинув, воно сидить. Ну, цей козлик. Ну, кстати, бачиш, і козлики є, значить, заходять. Можливо, тут і лящара є.
Але нам не попадається.
Можливо, треба пробувати ще раз це місце.
<laughs> Так, ну це кинув, як зазвичай, а одну зараз кинув взагалі отуди далеченько, на той берег. Спробуємо там. Друзі, покажу Пашині снасті. Це в нього Force Active, такий як у мене, три і дев'ять. А це Force Rank, тільки це три і три, да? А я розігрував три і шість.
Да.
От, катушечки, да, да, бачите, флагмани.
Такий же ж, да, він? Ні, тут жовтеньке, по-моєму, да, нарисував?
Ну, як тобі взагалі, в принципі?
В принципі, непогано.
Все нормально, бюджетно.
Да, да, да.
Довольний.
Да, як слон.
Як слон. Це той, що ти поламав, да? Force Active же ж ти поламав.
Да, да.
У <clears throat> мене, до речі, теж чотири і два поломаний. Я не знаю, чи буду його робити, міняти те коліно. Тому ті, я не знаю, ті фідери, я вже на них не рибачу, може їх попродавати.
Та ні, остав.
<laughs> Напишіть, комусь треба, може і продам. Бачиш, диви, оно.
Ні, є тільки невелика.
Да.
Блін, пучек, пучок раб.
Счетчик работает. Та ти прям таким... Вітер так іде.
Тарарай, тарарай. А, невелика.
Див... Диви, як іде красиво, о. Диви, диви, як дергається.
Дивись, і хороша платвічка.
Ну, така собі. Ні, нормально, ладно, не буду казати, це нормально, диви.
І заглотнула.
Вона вже про цей, чуєш, перетравила твій гачок. Дивіться, друзі, скільки води одійшло. Спускають і спускають. І так нема. Ну тут ще більше спустили. Ну це вже сидимо, я не знаю, майже годину.
Півгодини.
І взагалі не клює, ото витягнув таке, без покльовки. Може, за те, що воду так збавляють, не знаю. Паша вже чаї ганяє. Хватить пить! Взяв собі стаканчик, чуєте? Щоб було класно. Так зручніше, да?
Удобно. Да, да, то таке щось маленьке було.
А в тебе взагалі, короче, не клювало оце. Ти скільки...
А в мене було склювало ж.
А, да.
Ну а так.
Місце перспективне, але щось... Ні, це я палку тягнув. Паші кажу, перезакидуй почаще. Чого якщо не клює? Ну, раз, а там риба вже сидить. <laughs> Капець. Отак от. Ні, треба частіше перезакидувати, тримати такий темп. Бо воно все одно то замулюється, то ще щось. Так постійно ти підкидуєш, підкидуєш, підкидуєш. І рибка буде там крутитися.
Так. Пусть.
Ну це б тебе ж на що клюнуло? На опариш?
Та на, я на опариш дав.
Mm. Да, клює чисто на опариш. Черв'як взагалі не хоче, я вже убрав. Ні, це тут була покльовка. Ну така щось. Думаю, тут все опариш, да? О, да, опариш клював. Опарюшка.
Опарення он сильс.
Зараз подумають, що щось хороше скидується.
Щось сильно здорово.
Ага.
Дуже здорова риба.
Тут є здорова риба, Паша?
Да, здорово.
Конечно.
Карапець.
Ну, вообще, ну, місце непогане. От, і риба повинна тут була хороша, конечно, клювати. Ну, чогось нам, нам не фортануло. Тут все на місці просто.
Должны були карасі, блядь, по вісімсот п'ятдесят грам, да?
Да, карасямбики такі.
Такий десяток так.
І от це було б, конечно, хорошо. Ну, дистанція така лайтова. Кидаєш чисто, знаєш. Так, вже тепліше.
Де це там вона сидить?
Вже тепліше стає. Сонце вже ближче, але все одно так холодно. О! Ні, якщо б я шапку взяв би нормально, то б було б краще. Ну, Паша став частіше перезакидувати. Правильно. Правильно. Антизакрутуюча ця. І що, це вона повністю все поламалася?
Да, отут був.
А, отут ось.
Да.
<laughs> Капець. Це вже друга в те? Оце да.
Так і зацепа наче не було. Просто, може, десь ото так перекрутилось.
Ну. І все, да. Я вже кажу Паші, коли ти перейдеш уже на професіоналізм, без оцих пластикових. А він, ні, ні, вони мені подобаються, це надійно. І вже двічі сьогодні так обламав.
Угу.
Я, до речі, таке бачу вперше. Ну що ж, друзі, перестає клювати взагалі. Будемо шабашить, поки ще десь ще дійти до машини. <laughs> Ну, якось так. Місце, в принципі, да, Паш, перспективне.
Да, да.
Але щось сьогодні не, не сильно радувало. Хоча карасик влетів такий непоганий. Я б сказав би трофейний. вісімсот п'ятдесят це непогано.
Трішки пізніше сюди приїдемо, може через пару неділь десь.
Да, може ще раз сюди спробуємо. Тому дякую за перегляд, чекайте там нове відео. Пока-пока.